Робочий тиждень. Ми в понеділок з Танею відомі два дизайнери. В кімнатах прибираємо та інтер'єр міняємо. Вівторок супермаркети наповнюємо з Мартою. Ми менеджери з продажу. Отож обоє хочемо всі йогурти й кефіри продати Олі й Ірі. Раненько у четвер я вправний репортер. Із дерев'яних крісел майструю телевізор. Розбитий телефон мені за мікрофон. У середу і п'ятницю ми брокери із Настею. Коробки з-під взуття – це зовсім не сміття. Будуємо з них дім, замовив дід Максим. В суботу я банкір. Про це гуде весь двір. З Ганнусею й Миколою малюю гривні й долари. З малесенькою Любою будую банк із кубиків. Неділя – вихідний. Та й цей день непростий, бо в записник записую, ким буду завтра з Христею.